Рідинна система охолодження DeepCool L P триста шістдесят нам нагадала і інше творіння даного виробника – трьохсотшістдесятиміліметрову водянку DeepCool L T сімсот двадцять W H. І не дарма, вони мають дуже схожу конструкцію радіатора з випускним клапаном, аналогічні габарити та швидкість роботи пропелерів. Як наслідок, обидва пристрої пропонують практично ідентичну, дуже високу продуктивність. Причому це відчувається навіть при невеликій і дуже комфортній з точки зору акустики швидкості обертання вентиляторів – тисяча обертів за хвилину. Що ж до відмінностей, то їх також вистачає. Протестована Р С О отримала дисплей на верхній панелі корпусу водоблока, на який можна виводити певні параметри системи чи графічні елементи. Звісно ж, усе в межах монохромних чотирнадцять на чотирнадцять пікселів. Втім, цього цілком достатньо, щоб, наприклад, моніторити нагрівання C P U та G P U. Ще одна зміна торкнулася пропелерів. У DeepCool L P триста шістдесят вони не мають окремих вихідних кабелів, а з'єднуються послідовно одним єдиним проводом, який також відповідає і за реалізацію підсвічування. Такий підхід значно спрощує кабель-менеджмент. Однак, у разі виходу з ладу одного з вентиляторів, знайти йому заміну буде складніше.